Усім привітики, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І в нас сьогодні розпаковка паперових сюрпризів. Я до вас підготувала цікаву новиночку. Ця новиночка, вона називається типу міньйони. Ну, міньйони, я не пам'ятаю, як називається, там таке є. А, невдаха вроді, чи нікчемний я даже. Тут є різні пакетики, я не старалася над пакетиками, але на міньйонами самими старалася. Ну, а всі інші колекції вам знайомі, сьогодні ми закінчимо сьогодні аж п'ять колекцій, ці чотири і оцю. Ну що, але першим ділом, перед тим як почати розпаковочку, я хочу передати привітики моїм підписникам. Перший привітик я передаю Карскова Гирл. Вона написала: «Привіт, до найновішого відео, яка випала пісня, я не здогадуюсь, але персонаж містер Крабс, приготувати, мабуть, якийсь салат, олів'є або шуба. А можна далі зелену розпаковку, все так гарно, дякую». Це перший привітик. Другий. Другий привітик написав Олег Кухар. Читаю за кадром. «Привіт, мене звати Сашка. Ми готували шубу. Я думаю, що це колекція «Вгадай персонажа Дональд Дак». На жаль, пісню не знаю, я тебе дуже люблю, ти дуже класно малюєш. Дякую». І остання моя підписниця, яка Владочка дев'ятнадцять, передаю тобі також привітик. Ти написала, мабуть, це шуба. Так, ми готували шубу і у нас попадався містер Крабс. Ви правильно гадали. Пісню я вам сьогодні покажу, яка це була пісня. Так, ну що, погнали. Розпаковувати всі інші колекції вам знайомі. Вибирати пакетики. Так, ми сьогодні закінчимо аж п'ять колекцій. Перша колекція – це Медведик Теодор, ми сьогодні з нею прощаємось. Далі колекція Пушин. Потім колекція Приготуй, Вгадай пісню та Вгадай персонажа з мультфільму. З цими п'ятими е, колекціями ми сьогодні, на жаль, попрощаємось. Далі наша позапрошла новинка, я так пам'ятаю. Це колекція естетика зеленого. Беремо зелені пакетики. Тут зелені точно будуть. Давайте візьмемо губи. Ось такі губи. Це такий салатово-голубий. Так, далі. Колекція е, фігурки. Візьмемо із Hello Kitty.
Колекція Тему. Давайте цей одяг. Кажу зразу, одяг там дуже класний. Колекція Міньйончики, нікчемний, нікчемний я. Будинок або із цих двох. Давайте візьмемо ось цей побільше. Так. А все інше я прибираю до нашої папочки. У нас ось стільки пакетиків. Цілих дев'ять. Ну що, погнали розпаковувати. Почнемо із старого нашого каталожику. Давайте розпочнемо з нашої одної колекції. Ой, так, це нехай буде колекція Приготуй. Так, давайте шукати цю колекцію. Ось. У нас тут також яйце. Сьогодні ми дізнаємося, що ж ми готуємо. Чи правильно ви написали коментарі. Дуже довго я чекала, поки ви вгадаєте. Це дуже легка страва була. Це страва шуба, правильно. На Новий рік, ну я думаю, що Новий рік, якщо у вас немає шуби, ну це не печально, але ми готуємо шубу на Новий рік. Ось такі в нас е, продукти були, ось таке, ось така страва. Сьогодні ми з цією колекцією, на жаль, попрощаємось. Давайте далі колекцію візьмемо. Давайте відкриємо, закінчимо колекцію Медведик Теодор під номером шість. Не знаю, що я щось порвала. Мені так здається, і трошечки я порвала. Я завжди щось порву просто. Я навіть забула за цей сюрприз. Я думала, там буде медведик. Там не медведик. Там, ну, в принципі, медведик. Просто я порвала повністю практично сюрприз. Це така, такий лайк з медведиком нашим. Ось тут я порвала. Так, ну що, приклеюємо. Ось так от. Показую вам колекцію, яка, яка в нас є. Ось так і ось так. Цій колекції ми також кажемо пока. Наступна колекція буде Пушин. Далі ми закінчимо колекцію Пушин. Так, ну що, хто ж нам попався? А нам попався такий крутий чувак Пушин. Під номером чотири. Все, з цією колекцією ми сьогодні попрощаємось. Ось така чудова була колекція. Далі переходимо до колекції «Відгадай пісню». Пісня була «Я залишусь молодим» Володимира Дантеса. І остання пісня під номером чотири. Так. Дуже швидко розпаковуємо ми. Розпаковувати швидко, малювати ні. Це цвях я підписала, щоб було зрозуміло. Ось така пісня. Пишіть свої здогадки.
Пісні легкі, ви, ну, якщо ви, якщо ви слухаєте таких виконавців, ці більш популярні пісні я взяла дуже легкі. Так, ну, наступне відео ми закінчимо. Ось такі у нас були пісні, і цю пісню вам ще треба відгадати. Пишіть, що це за пісня. Обов'язково ваш коментар я покажу. Так, ну і все, на цьому каталог закінчився, тому переходимо до нашого нового каталогу. Так, тут у нас буде аж п'ять колекцій. Так, ну давайте почнемо із колекції «Вгадай персонажа». Це був містер Крабс і останній персонаж. Той персонаж саме більше, де в нього, у нього саме більше речей е, йому належить. Боже, я, я трошки заморала пакетик. Там не один сюрприз, там їх цілих чотири. Зараз я приклею і до вас повернусь. Так, я вже все. Я думаю, це дуже легкий персонаж. Я думаю, що ви дивилися багато мультиків, і цей мультик до сих пір зараз показують, ну не знаю іменно коли. Хочу привітати тих, хто святкує сьомого січня Різдво. Вітаю вас з Різдвом. Нехай вам Різдво принесе радість та здоров'я. Так, а переходимо до наступної колекції. Це буде колекція фігурки. Так, я відкрила на нашій колекції з фігурками. Ось така у нас фігурка Hello Kitty під номером три. Сьогодні чудовий день. Сьогодні у нас Різдво. Всіх вітаю ще раз. Я вже вас привітала. Так, пакетик я постараюсь зберегти, бо він дуже гарний. Так, далі давайте відкриємо колекцію естетика зеленого. Напишіть, чи подобаються вам довші відео, чи краще їх робити короткими. Нам попався ось такий метелик під номером чотири. Ось так от. Пишіть, яку робити наступну колекцію, тому що в мене просто ідей мало. Так, далі колекція з пергамента. Давайте почнемо із колекції одяг з Тему. Далі йдуть всі з пергамента, дуже класна сумочка. А, тут така відкривашка, типу. Нам попалася ось така кофточка під номером п'ять. Зараз я її приклею. Все, я приклеїла. Далі відкриваємо нашу новиночку, я оформила її так от. Це колекція «Нікчемний я», міньйони.
Пишіть свою інтуїцію, під яким номером попадеться. Нам попалась під номером два. Ось така прибиральниця. Зараз я прикину, до вас повернусь. Ось така дівчинка. Якщо що, то в неї навіть світяться ось ці очки. Зараз може буде світитись. Бачите? Я світящою ручкою зробила. Так, пишіть, яку наступну робити колекцію. Дякую усім. Усім пока-пока. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.